Шановне товариство, сьогодні, в день Преображення Господнього, коли в усіх православних храмах відбувається божественна літургія і освячення плодів, в день, визначений щедротами, ми раді вітати вас всіх в стінах нашого товариства. Сьогодні товариство «Теплик-Агро» зустрічає гостей. Наше товариство очолює досить потужний керівник Анченко Василь Григорович.
Анченко керманич наш, господарник гарний. Ось тому ми в товаристві не пасемо задніх. В нас порядок у конторі, в полі, на бригаді, сяє золотом пшениця у новому складі.
Не шука наш директор високих покликань і доль, бо йому дорога хліборобська окрилена доля. Хліб засіяв, зібрав життєдайні плоди і, і гостей запросив на хліб-сіль, на гречані меди, як господар свя- святої землі в інтересах людини.
Гартувалась вдача у роботі, як у горні в пломені метал. Ідуть до нього без годин прийому, і кожному знайти свої слова. Відганяє він завзяттям втому, хоч заквітла сріблом голова. Постарішав чи змужнішав трохи степового сонця генерал, і неспокій голосом епохи знову кличе сіяча до справ. Ну що сказать, де слово те найкраще, щоб йому запахло, як рілля, генерал простих і роботящих, на яких тримається земля. До слова запрошується директор ТОВ «Теплик Агро» Василь Григорович Анченко.
Шановні присутні, мені надзвичайно випала велика честь привітати всіх вас із святом, із Спасом, закінчення жнив. І, звичайно, мабуть, це свято, свято зустрічі добрих, порядних, працьовитих, гарних людей. Тому я щиро вас вітаю, бажаю всім вам гарного і доброго здоров'я на довгі роки життя, добра, добра, здоров'я, здоров'я і всього самого найкращого у вашому житті.
Золотим фондом нашого товариства є прості пересічні люди, працівники товариства, які, залишаючись віч на віч з землею, не втомлюються вирощувати її протягом життя.
Богатирями лану називають хліборобів, тих, хто самовіддано любить чорну землю, яка родить білий хліб. Велика подяка вам за любов до землі, терпіння і витримку, щастя, злагоди в кожну домівку. Нехай не переводиться селянський рід на погорільській землі, а праця відданих їй працівників буде належно поцінована. Нехай нива щедро колоситься, здоров'я міцніє, а статки примножуються.
Честь і слава хліборобам, що живуть в моїм селі. Їм хвала, бо народили урожаї немалі. На руках у них буває пил, земля, та це дарма. Кожен скаже, кожен знає, кращих рук, як ці, нема.
Бо ж на оцих натруджених долонях проміняться гранчасті колоски, у них неспокій і святе безсоння, яким віддали долю залюбки.
Спасибі хлопцям-комбайнерам, і вам, вантажівок-шоферам, і працівницям токовим, і трактористам молодим.
І агрономам наша честь і слава, бо врожаї високі він плека. У зернові, що зібрані сьогодні, частинку свого серця він уклав.
Бажаєм вам, друзі, здоров'я і сили, щоб ви урожаї високі ростили. Хай щедро уродить на той рік пшениця, щоб сонце палало в пухких паляницях. Хай славиться труд ваш у полі завзятий, хай множиться слава врожаєм багатим.
Лісапет, мій лісапет, двокольосний ран широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапетом, наче танком, наче танком.
Самогон продавала, трохи грошей я собі назбирала. На базарі лісапет я придбала, найкрутіша на селі дівка стала. Я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію. А на рамі кум сидить і регоче. Кажу йому, а злізай, а він не хоче. Лісапет, мій лісапет, двокольосний ран широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапетом, наче танком, наче танком. Як я з горба лісапет розігнала, там якась паскуда камінь поклала. Ой, зробили з кумом ми файне сальто, він зубами, я грудьми по асфальту. Лісапет мій геть увесь розвалився, слава Богу, кум живий залишився. Та зате тепер кривий та беззубий, а мені він і такий дуже любий.
Це супер, це кльово, це різнокольорово. Оце ото, ото, оці фахівці, мешканці, це супер, це кльово, це різнокольорово. Танцюють усі, та шофер зі Львова.
Лісапет, мій лісапет, двокольосний ран широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапетом, наче танком. Лісапет, мій лісапет, двокольосний ран широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапетом, наче танком, наче танком.